М.
Так. Вітаю всіх, хто зараз долучився до нашої прямої трансляції. Я сподіваюся, нас видно добре чути. Отже, сьогодні ми запросили вас переглянути наш презентацію нашого проекту «Посилення голосу прифронтових медіа. Партнерство заради розширення впливу». Проект, який ми реалізуємо в межах нашої дослідницько-аналітичної групи InfoLight.UA, і який покликаний підтримати незалежні локальні медіа. Коротко розкажу про цей проект, чому він виник. Виник він з, з того, що ми від кількох наших партнерів отримали інформацію про те, що на прифронтових та деокупованих територіях часто виникає така проблема, що люди, які стаю, займаються висвітленням подій, займаються якоюсь діяльністю як ЗМІ, часто вигорають через те, що не отримують належного охоплення для своїх матеріалів, в них відповідно зникає часткова мотивація щось робити. Ну, коли тебе мало читають, зрозуміло, що ти не розумієш, для чого ти це робиш. Також, в принципі, і інший нюанс – це те, що вплив того, що вони, ці території мають певні проблеми, свою специфіку, там часто це швидше друковані ЗМІ, які мають якусь сторінку в соцмережах і так далі, і їм важко вести повноцінне онлайн-медіа. Ну і різні фактори, які нас спонукали запропонувати нашим партнерам з фонду Ганнса Зайделя в Україні організувати такий проєкт у вигляді умовно агрегатора новин, проте не всіх новин всієї України, а виключно оцих от локальних ініціатив, будь то онлайн-ЗМІ, будь то якась ініціативна група, яка щось публікує там в Facebook, Телеграмі, Вайбері чи інші соцмережі, будь то якась друкована історія і, відповідно, публікації.
які потім там придруковуються. Ну і просто якась, ну, група людей, яка просто хоче інформувати. Звісно, ми розуміємо, що прифронтові території – це території підвищеного ризику, що дезінформація з тих територій, вона е, є, ну, більш критичною, і взагалі, в принципі, дезінформація – це е, вкрай погано, і ми як е, ініціатива, яка займається протидією дезінформації і має певні технічні можливості, завдяки партнерству з платформою САВУ, платформа, яка за допомогою штучного інтелекту відстежує зловмисні наративи, ми це вирішили поєднати, і в цілому проєкт виглядає так, що ми отримуємо новини, перевіряємо їх певний момент, тобто зараз у нас буде тестовий період, тобто коли протягом місяця ми будемо, ну, джере, ті, хто зареєструвалися в нашій анкеті, поки що це дванадцять медіа, вони надсилають нам новини, ми їх перевіряємо, коли в певний момент виникає елемент, ну, довіри до джерела, в принципі, там половина з тих медіа, ми бачимо, що це стовідсотково перевірені, ну, регіональні, локальні, але достатньо солідні і відомі ЗМІ. Проте серед зареєстрованих в анкеті ми побачили принаймні одне медіа, яке виникає, до, до якого виникають певні питання щодо їхньої ем, доброчесності, скажімо так. Тому ми будемо це все зворотнім шляхом комунікувати і, відповідно, ми будемо публікувати. Це в нас створена окрема стрічка на сайті. Зараз я покажу трансляцію екрану, як це все виглядає. І далі трошки ще більше прокоментую. Отже, зараз я покажу екран. От, власне, у нас зараз на сайті InfoLight.UA є така е, стрічка, поки вона оформлена в такому вигляді, для того, щоб це було, ну, більш яскраво. Ми розуміємо, що зараз в нас не буде там тисячу новин в день, тому ми можемо дозволити зараз собі от в такому вигляді з картин, ілюстраціями. Що тут важливо? Ми показуємо дату, от новини за вчора.
Тут є назва, яку ми, ми брали з сайтів тих медіа, які в нас зареєструвалися. Є назва медіа, ну, от тиждень, є дата, коли вона в них була опублікована, от тиждень, Ворскла, тисяча дев'ятсот тридцять, тут і далі буде Кавун Сіті, і, ну і так далі. Тобто от потім далі йде двадцять третє, ну і ми взяли певний період для того, щоб початково наповнити цю стрічку, а з сьогоднішнього дня ми будемо вже наповнити постійно. Далі, якщо б от я зараз прийду за посиланням, повторюю, новина ідентична, яка на сайті, текст, ілюстрації так само ми взяли звідти, і в кож-, внизу кожної новини ми пишемо джерело з посиланням на оригінальну публікацію, що це створено з матеріалами цього сайту, що, звісно, ми не можемо нести відповідальність за те, що ми від продруковуємо, відповідно, ми такий дисклеймер розмістили, і припис, що ми здійснюємо загальну перевірку. От ви бачите, станом на зараз цю новину прочитало сто п'ятдесят чотири людини. Там, наприклад, зайдемо в іншу, щоб побачити. Тобто, в нас сайт має свої, своїх читачів. Там, відповідно, ми думаємо, що так, ну тут чотирнадцять. Це при тому, що ми не рекламували жодну цю стрічку поки що. І тут сімнадцять, тобто якісь новини викликають більшу зацікавленість, як, якісь, якусь менше, що природньо. Ну, в принципі, ми бачимо чотирнадцять. Деякі новини, я знаю точно, що збирали там близько тисячі переглядів вже. Так, от сто п'ятдесят п'ять, ну, тобто по-різному. А, я цю, здається, і відкривав. Так, п'ятдесят п'ять. Е, ну, в цілому така приблизна ситуація. Е, значить, е, е, що ще? Е, от п'ятсот п'ятдесят два, дві, два перегляди. Тобто, е, д-, е, далі, значить, е, після того, як ми, е, публікуємо новину, ми рекламуємо, е, за, е, Як в соціальних мережах, так і в пошукових системах ми рекламуємо цю стрічку. Тобто вкладаємо ресурс в те, щоб просувати саме от цю, цю стрічку для того, щоб всі новини отримували, ну, в залежності від людини, якою зацікавилася, отримувала свою додаткову аудиторію. Також окремо ми думаємо створити на сайті, нам надішлють редакції картку видання, і будемо окремо просувати кожне видання, розказувати його історію, рекомендувати його і так далі, давати підбірку найбільш цікавих матеріалів і, і в цілому, в цілому підтримувати ці медіа. Тобто в цю десь з того, що якби я хотів сказати, напевно, це основне. І зараз я хотів ще надати слово. Я для того, щоб обговорити цю, ну, якби, тему, ми запросили медіа, менеджера, медіаексперта Володимира Сонюка. І, пане Володимир, от я би хотів у вас поцікавитися, чи дійсно ми правильно оцінили проблематику таких от груп, про які я розказав, і як от краще їм в цілому просувати, збільшувати своє охоплення, свій вплив?
Доброго дня. Так, я думаю, що ідея абсолютно правильна, тому що в нас по регіонах існує, особливо якщо це говорити регіони близькі до фронту, де єдиної якоїсь медіасітки немає, тільки окремі ентузіасти, блогери переважно щось десь постять про те, що відбувається, але те, про що вони постять, це те, що варто знати всій країні, це те, що відбувається фактично на війні. От. І е, якщо ми зберемо це е, справді у е, єдиний такий е, патерн, єдиний сайт, де буде е, йти стрічка новин, зібрана із різних місць, із прифронтових регіонів, то ми фактично все, що там е, у нас відбувається, вплітаємо в єдину інформаційну картину країни. У людей, звичайно, значно більше буде стимулів е, збирати інформацію, може десь ризикувати своїм життям, тому що там не просто е, збирати, тому що вони знатимуть, що це прочитає не лише десять чоловік чи там п'ятдесят чоловік, хто безпосередньо на них підписаний е, у їхньому селищі чи містечку, хто і так про цю подію знає, а про це е, мають шанси прочитати у Києві, у Львові, в Одесі, в інших регіонах, може десь і за кордоном хтось прочитає. І е, таким чином е, подія, яка справді цікава, е, може е, зробити інформаційний резонанс е, і, відповідно, може викликати якийсь, якусь відповідну реакцію, чи то влади, чи то, е, там, я не знаю, якихось е, організацій, які займаються е, допомогою, там, спонсорських організацій, е, е, міжнародні партнери можуть на це звернути увагу. Ну, тобто, фактично, це можливість для е, людей на місцях, оцих самих блогерів чи місцевих журналістів, е, донести до світу те, що вони намагаються сказати, але поки що їх ніхто не бачить і не чує.
Дякую. І хотів би, ну, от ваша оцінка, а як от краще б, ну, можливо, ми щось не так побудували, може, що можна покращити в цій системі, і як ви вирізнити, на вашу думку, от ваша порада для нас ЗМІ, ну, реальні, да, які щось інформують локальні, від якихось проєктів, до яких, наприклад, може бути причетна і Росія, ну, в період війни, війни це безпека, е, інформаційна в тому числі.
Ну, звичайно, було б добре, щоб це не просто автоматичний агрегатор, а щоб була якась людина, яка дивилася е, за тим, що туди попадає. От, тому що от, оцей, оця автоматизація, вона ж е, е, приводить до того, що у великі, скажімо, соціальні мережі, такі як Facebook, потрапляє і пропаганда тероризму, і пропаганда всякого збочинства, і так далі. От. Але е, яким чином з цим борються? Ну, е, є функція е, скарг, тобто люди, які це все читають, і мільйони читачів в тому ж Фейсбуці можуть подати скаргу, і тоді вже е, якась жива людина на це дивиться. Ну, очевидно, що треба також, мені здається, продумати е, над е, тим, щоб організувати якусь е, відповідну реакцію, щоб можна було е, читачам, глядачам е, давати відгуки, і щоб, звичайно, журналіст е, на цьому агрегаторі дивився за відгуками. Ну, вперше дивився взагалі, що попадає, тому що часто густо можна неозброєним оком побачити, що це новина від якихось сепарів чи відвертих е, проросійських терористів. От. А також, щоб він дивився відгуки людей, що люди е, пишуть, і е, також, щоб можна було розраховувати на відповідну реакцію.
Дякую. Власне, м, тому ми точно е, м, на першому етапі відійшли від ідеї автоматизації. Ми свідомо не робили автоматичне потрапляння новин е, в стрі- в нашу стрічку. Е, в- е, тому, саме тому от, е, ми виходили з того, що у нас спочатку журналіст дивиться, с- вичитує, перевіряє за допомогою на- системи перевірки, розміщує. І так, е, от е, реакція щодо е, зворотнього зв'язку і коментарів, то це ми врахуємо обов'язково, це треба варіант скарги передбачимо, щоб можна було скаржитися на новину. Напевно, будемо розміщувати м, як- якийсь контакт, е, прямо от сьогодні ми додамо цю, це, цю можливість пос- о- оскаржити якусь новину, щоб е, по подальшому ми, наприклад, е, в- о, нап- це буде, звісно, марудна, напевно, робота, е, оскаржувати, вести потім діалог з редакцією, але, напевно, вона на першому етапі точно важлива, щоб ми принаймні пересвідчилися з в доброчесності тих редакцій, з якими контактуємо. Е, Ми розуміємо, що також, що на першому етапі до нас будуть придивлятися до цього проєкту, і що ми, напевно, це не буде там сто чи там п'ятдесят навіть медіа. Думаємо, що це спочатку буде десять-п'ятнадцять редакцій, е, яких ми зможемо підтримати. За цей час якраз ми, е, все опрацюємо. Е, Я думаю, що якраз всі технічні нюанси, всі, всі проблеми, бо ми все ж таки передовсім інформаційні волонтери, е, тому воно все вилізе, і далі ми, е, напрацюємо методику і, можливо, е, це з цього, ну, принаймні, сподіваємося, що ми зможемо підсилити всі ці команди, які і, і добре, да, ми, до речі, от ви правильно зазначили щодо блогерів, напевно, також в сучасній, е, на сучасному етапі треба і з ними говорити, і давати їм також майданчик е, для того, щоб вони інформували про події, бо швидше за все, це навіть е, в цих регіонах може бути прямо от, е, на лінії зіткнення. Ну, єдине, що треба буде, напевно, продумати варіанти безпеки їхні. Ну, це будемо з ки-, з кожним окремо говорити. Для тих, хто дивиться трансляцію, хочу на-, наголосити в описі до відео. Ви зараз бачите, е, наші контакти, е, тобто, е, там є електронна пошта, е, на яку можна написати, е, щоб поставити питання. Там є телефон, з-, по якому можна зв'язатися щодо цього проєкту, є посилання на анкету. Це анкета для ЗМІ. Е, для, м, анкета не в Zoom, бо звертаю увагу, а в кінці опису відео там є анкета в Microsoft Form. Це, власне, заповнивши її, е, ми, е, долучимо вас до, до цього проєкту. Е, Так, е, значить, е, в принципі, е, м, я спланував таку коротку презентацію, просто щоб е, десь збереглося відео, е, і щоб е, ці, переглядаючи це відео, люди якось більше дізналися про цей проєкт. Ми про, е, прокомунікуємо з редакціями додатково, які вже зголосилися. Отже, на цьому е, я хотів спитати, чи, е, от Володимир, пане Володимир, чи є у вас ще якісь, може, побажання, ну, в цілому, е, щодо цього проєкту, якісь застороги, якби, на, на фіналізацію нашої сьогоднішньої е, трансляції?
Я думаю, треба починати, і якщо е, будуть якісь вилазити блохи, як то кажуть, то вони будуть е, видні, е, коли проект піде. Почнемо працювати і, е, відповідно, будуть якісь зауваження, які треба буде враховувати, якісь нюанси, які також треба буде прийняти до уваги. Але не помиляється лише той, хто нічого не робить. Тому е, я думаю, що вперед.
Дякую. На тому, і дякую вам за участь. е, Дякую всім, хто подивився, е, зараз дивиться нас в прямому ефірі або передивиться цю трансляцію в записі.
Дякую.
Е, На цьому я трансляцію завершую і е, долучайтеся до, до всіх закликів, долучайтеся до нашого проєкту, будемо співпрацювати. Ми постійно на зв'язку е, е, і е, якби зробимо їх разом, використаю таке гасло старе <laughs> і нове для того, щоб описати приблизно те, що ми будемо робити. Разом е, підсилимо голос кожного ЗМІ і зробимо його більш потужним. Дякую всім за увагу і до співпраці, до роботи.